Вони найяскравіша пара у сучасному шоу-бізнесі. І хоча Ольга Сумська і Віталій Борисюк кожен по собі особистість яскрава та неординарна, разом вони справжнє уособлення успішної акторської долі, таланту і родинного щастя.
О, да вы не умеете держать себя в женском обществе.
Нет, я умею держать себя в женском обществе.
Нет, не умеете. Вы невоспитанный, грубый человек. Порядочные люди не говорят так с женщинами.
Ольга Сумська, українська актриса і телеведуча, народна артистка України, лауреат премії імені Тараса Шевченка.
Сударыня, честь имею представиться.
Віталій Борисюк, заслужений артист України, актор, телеведучий.
Незважаючи на успішну кіно і телевізійну кар'єру, для Ольги Сумської та Віталія Борисюка театр і дотепер невід'ємна частина повноцінного творчого життя. На кіровоградській сцені актори втілювали образи чехівських героїв. До речі, на момент інтерв'ю вони не встигли зняти грим. Цим і обумовлена наявність у Віталія таких шикарних гусарських вус. Та спілкування видалося щирим, відвертим, без масок, ретуші і фальші.
Ви так давно працюєте в парі, в дуеті, на підмостках. Ви взагалі одне від одного якось відпочиваєте чи ні?
Коханий, я тобі не набридла ще, ні?
Ні, нормально.
Чи бувають додому худсовети якісь там, типу, худради?
Ну, знаєте, я думаю, що найжорстокіший критик – це близькі, рідні. Вони завжди говорять правду заради того, щоб вийшло все як можна гарніше.
Це бездоганно. Ну, не буває бездоганно.
Бездоганно. Але якщо у цьому плані я хочу згадати Царство йому Небесне, мій дорогий тесть В'ячеслав Гнатович Сумський, народний артист України, якого народила Кіровоградщина.
Дякую тобі. Да.
І от як він скаже, це в точку.
Угу.
Або роль є, або немає.
І завжди говорив В'ячеслав Гнатович, мій папа ріднесенький, завжди казав, що запорука успіху будь-якої вистави – це правильний розподіл ролей. Він дуже часто ставив як режисер, крім того, що був прекрасним актором, і залишається в наших серцях. І, звісно, коли всі на місці, тоді воно все народжується і все в радість. А тут всі на місці. <laughs> Ну, чим не ведмідь?
Ну,
Нечего сказать, а? Хороша фигура. Весь в пыли, сапоги грязные, не умыт, ничего, а? На жилетке солома.
Барыня, чего доброго, меня за разбойника приняла. Немножко невежливо являться в гостиную в таком виде. Да ничего, я здесь не гость, а кредитор. А кредиторам же костюм не писан.
Чи набридли один одному, чи ні, ну, знаєте, ми не думаємо про це. Воно само якось, коли природа каже, ну, відчуває, що щось не так, що треба трошки відпочити один від одного. Ну, є різні способи. Чи спортзал, чи їду кудись там на полювання, чи ще щось. У Олі свої якісь там цікаві речі є. А так, бувають конфлікти, але все ж таки інколи конфлікти закінчуються так, знаєте, що в самий кульмінаційний момент сцени, коли стоп. Ну, якби отак зіграти кіно або в виставі.
<laughs> Контролюємо емоції.
Не нарушайте моего покоя.
Заплатите мне деньги, и я уеду.
Я же вам человеческим языком сказала, что денег у меня свободных теперь нет. Погодите до послезавтра.
Деньги мне нужны не послезавтра, а сегодня. Если я сегодня не получу процентов, завтра я должен буду повеситься.
Ну что же мне делать, если у меня нет денег? Нет, как странно, а?
А, стало быть, вы не можете сейчас заплатить, нет?
Нет, не могу, сударь.
Прекрасно. В таком случае я остаюсь здесь и буду сидеть, пока не отдадите долг.
Что это такое?
Вот буду сидеть вот таким вот образом, вот так, и буду сидеть.
Професія нас єднає і яким, да.
Як і наших батьків, до речі. Тому що у Віталіка батьки не актори, але все одно були довго разом. І мої тато і мама в одній професії 50 років вони прожили разом. Це було велике щастя, знаєте, як один день. От у мене за ці роки, боюсь навіть сказати вже скільки, щоб глядач не лякався, вже <laughs> більше 20 років, якщо точніше 24. Гряде срібне весілля. Нагадую тобі, дорогесенькі.
Понад 20 років разом – рідкісний факт у нашому мінливому сучасному житті. Та, власне, і щастя особисте далося їм не так вже й легко. Обоє йшли до нього гідно, долаючи випробування. Ніби відчували, в них одна душа на двох і одна на двох доля.
Це треба берегти, як зіницю ока, звісно річ. І якщо Господь дає,
Якщо є що берегти, то треба берегти.
Господь дає почуття, однодумство в багатьох речах. І це, знаєте, дає безкоштовно людині ці речі. Тому якраз треба не пропустити такий шанс і <laughs> Володіти їм і насолоджуватись.
Маки червоні, юначе безсоння, кохання першого прощальний знак. Квітнуть, зоріють, як ранні надії, їх цвіт нев'янучий горить у нас. Маки червоні, вогні на пероні, відходить поїзд у далеку путь. Наше зустрічання і розставання, ти не забудь, кохана, не забудь.
Питають інколи дуже багато, а що ж таке кохання, чому разом? А інколи колеги, о, ви ще разом ще? Ой, ще, що досі разом? Знаєте, бувають такі доброжелателі. То що ж це тримає нас? Не знаю, тримає те, що ми всі називаємо, значить, кохання, да? Ще багато епітетів. І тисячі письменників, музикантів, поетів, художників, творців намагалися все ж таки визначити, пояснити, да, писати, розмалювати, що таке кохання.
Пояснити, да?
І кожного разу до кінця вони не можуть це зробити. І це прекрасно, тому що кохання, да,
Завжди є загадка. Так, щось бринить в тобі, а якась хімія Всевишній дає це сполучення <laughs> двох характерів, двох душ.
такі.
Співаючи пісні, пішли у світ естрадними шляхами,
І тексти написав Рибчинський мені червоними
червоними
і чорними, червоними та чорними ручками.
чорними, Два
кольори хотів, два кольори поет розфарбувати цю пісню звисока, та Борисюк не надто заплатив. Червоною, червоною, червоною залишилась Сумська.
червоною,
Інколи забуваєш наші, так от, дати, наші годовщини свадьби.
Квітень місяць, Я пам'ятаю. Офіційно 6 травня.
І не квітень, а травень, сонечко.
Ні, це офіційно, офіційно. Офіційно, а не офіційна зустріч.
Теж травень.
Третє?
24.
24? Ні, квітень.
Ні, травень.
Квітень.
Отак ми 24 роки.
Ну, сказала б квітень на місяць більше, виходить.
Ну, нехай буде.
Ну, весна. Коротше кажучи, була весна.
Весна. Все вирує і все як вчора. Звісно, річ, коли Віталік мене поцілував, я зрозуміла, що ось воно.
Це було на сцені спочатку?
До речі, так. Це було під час репетиції.
На сцені, да.
Нас розподілили на ролі Кандіда і Кунігунди, і треба сказати...
Ні, підожди, не, перші обійми були у виставі «Кроваве весілля» по Гарсі Лорки.
О, давай вже тут поточні.
Ага. Ти була в кабінашечці такої, я тебе...
Угу.
Це треба по сценарію треба було.
Це що?
Ну, ти грала мою наречену, звичайно.
Так. Така славнозвісна історія, ми вже про неї багато розповідали. Ну, може, ще хтось не чув.
А потім вже більш тісніші стосунки, що каже.
Так от, криваве весілля, Віталік. З цього все починалось. Віталік приїхав, заїхав в театр на білому коні. Знаєте, такий переможець. Мене це трошки дратувало, тому що дуже такий впевнений в собі.
Ні, ну мені зразу так трошки обламали, тому що це як в армії дідовщина, кожен молодий актор в академічному театрі повинен відпрацювати в казках. Тому зразу, <laughs> чувачок, а ну, спокійно. І все в казочках, і з Олею грали в казочках.
І все одно тобі дали головну роль, роль нареченого в кривавому весіллі, там, де грала Ада Миколаївна Роговцева.
Да. Гарсія Лорка, маму грала мою.
От, і, власне, я наречена, а мого коханця грав мій перший чоловік. І от ми потім, зігравши цю п'єсу, помінялися ролями фактично. Віталік, навпаки, Віталік став моїм коханцем.
Навпаки в житті.
<laughs> Так буває.
А потім вже праця над...
Але ж до п'єси неможливо було її не помітити, навіть в кулуарах театру.
Ні, ну ви що, в театрі такі там, ви що.
А в інституті ти мене помічав, ти кажеш.
Да, кипів театр так, що, та ви що, тільки...
Чуєш, сонечко, ти ж мене помічав?
Було, да, я бачив виставу Дон Жуан, Оля там така.
О, у мене така коротенька була, значить, сукня, корсет.
Так. Але я не наважився до неї підійти, тому що вона була донька народних артистів, а для мене донька народних артистів це на той час все одно, що там донька першого секретаря, розумієте.
Я кажу, чого ж ти раніше? І ми втратили стільки років.
Хто ми? Хто? О, народні артисти.
Ну от, а потім вже був Кандід, і нас поєднали вже в справжнє кохання.
Так, і музика, і праця.
Що теж такий вир почуттів.
9 місяців працював над виставою.
От уявіть собі, от завдяки Бернстайну і Вольтеру народилося наше почуття.
Квотерум демонстрантум.
Це геніально просто.
<laughs> Все, що не делается, все к лучшему.
Хто нас поєднав? Хто нас поєднав?
Ерго, да.
Ви уявляєте, який геній?
Верба нам грай водою, наша пісня, наша доля, хай завжди мене верба, та й додому поверта. Хай завжди мене верба, та й додому поверта.
Ольга Сумська і Віталій Борисюк не просто блискучі актори, а й активні громадські діячі. У драматичний для країни період вони намагаються в усьому допомагати волонтерам, усіляко підтримують бійців із зони АТО.
Гуртуємося разом, тому що, звісно, підтримуємо всі акції практично, які можемо, і всі, хто до нас звертаються, волонтерська робота проводиться, зокрема, і для наших солдат, і так само ми допомагаємо з Віталіком в нашій благодійній акції «Милосердя без кордонів» в допомозі постраждалим мирним жителям Донбасу.
Які там і жінкам, дітей їх надзвичайно велика кількість.
Так.
Тих, вони нікому не потрібні, в деяких вони вже на грані виживання.
Ну, там катастрофа, звісно, там.
І дійсно там в деяких містах, містечках, селах соціально-гуманітарні катастрофи. І я навіть і там 2 роки не міг уявити, що наша плодюча, родюча така українська земля, і на ній такі страшні речі відбуваються. Тому, звісно річ, ми і віддаємо свої сили, і час, тому що
Віталік об'їздив практично всі госпіталі з гітарою, живий звук, живе слово. Я, якщо можу, приєднуюся в найбільших міст України.
я от дивлюся, проїжджали сьогодні по Кіровограду і бікборди з хлопцями, які загинули.
От, світла пам'ять їм, так, звісно.
І я одразу не зрозумів, а потім прочитав, там загинули в операції.
Наші герої.
А так дивлюся, думаю, о, пишаються хлопцями, живі, здорові. А коли прочитав, мене ж кольнуло в серці. І навіть сьогодні в театрі ми почули, нам хлопці-музиканти поставили пісню, яку вони написали, присвятили тим, хто віддав життя за нас з вами, за мир на цій землі, за єдність України.
Якраз ти добре сказав, що, побачивши ці бікборди, подумав, що ці солдати живі, а вони і живі, тому що герої не вмирають. І є таке гасло чудове, і ті життя, які наші хлопчики віддали за нас, наші прекрасні, мужні, от, сміливі, віддані до краплини останньої.
І, на жаль, ці політична гра і бажання володіти світом і бути власником чогось. Ну, мене розуміють всі з тієї сторони, все, але ж все ж таки все це відображається на простих людях, на молодих хлопцях, які виконують свій обов'язок, захищаючи своїх.
Сьогодні подумками кожен день, кожну секунду тільки про них, про наших чоловіків, аби Господь беріг їх там. І, звісно, всі плекаємо надії на те, що це страхіття, це горе для нашої України завершиться, і Україна переможе, адже правда, що завжди перемагає, інакше й бути не може.
Мы могли бы разделить все беды поровну.
Я бы счастье отдала тебе, забыв про боль.
И любя не судьба, а я верю, что ты придешь. Не судьба, а мне нужно тебе сказать.
Не судьба убивает мечту, а ложь. Так давай поиграем с судьбой опять.
У вас були дуже успішні і сольні програми. Я пам'ятаю, ви приїздили з сольним концертом колись
Так, це
Да.
до Кіровограда.
незабутньо.
Чому ви припинили сольну діяльність, зйомку відеокліпів? Відеокліп, мені здається, така міні-вистава, де можна поєднати і спів, і театр, і кіно, і все в одному.
Угу. Часи не спонукають до того, хоча ми завжди готові, якщо є пропозиція, є попит. Ось привезли сьогодні нову виставу.
Ну і стосовно сольних концертів, то ми якраз, тому що час такий, то давали концерти в шпиталях і їздили туди в зону АТО, і вдвох з Олею, і я сольно з музикантами давали концерти. І вже зараз над цим задумуємося, а чоб ні?
Ні, ми працюємо в цьому жанрі. Єдине, що не так часто з'являємося, можливо, з концертом в Кіровограді, ну просто що декілька разів поспіль може воно щось обновити. Та?
Я думаю, може бути.
От якраз антреприза як альтернатива, нова вистава, це завжди цікаво глядачам подивитися на класику. І антреприза, це, мені здається, ну, те, що обожнюєш, і те, що приємно завжди акторам створити разом в одному прекрасному творчому колективі, коли працюють суто однодумці, розумієте? Тут, як то кажуть, ніхто нікого не підсижує, не заздрить, обираються люди за покликом серця, і, звісно, річ, це насолода величезна для акторів.
Что вы тут себе позволяете, а?
Прожил на нежном чувстве пол состояния. Но теперь слуга покорный. Я не говорю о присутствующих. Но все женщины от мала до велика ломаки, кривляки, сплетницы, ненавистницы, лгунишки до мозга костей, суетные, мелочные, безжалостные. Логика возмутительна. А что касается этой штуки, то извините меня за откровенность. Воробей любому философу в юбке даст 10 очков вперед. Посмотришь на иное поэтическое создание, ой, киселя, эфир, полубогиня, а, миллион поклонников, а заглянешь в душу, обыкновеннейший крокодил.
Вистави возимо і бачимо в деяких містах, в яких взагалі не було там театру, там, ну, років 5 так точно. І приїжджаємо, і Люди йдуть, і ви знаєте, коли ти бачиш, що в залі сидять люди в одязі, да, бо ну, нема тепла в залі. Да. Вони прийшли, вони відірвали від себе копійку. І ти думаєш, що вони, може, щось, ну, в чомусь собі, ну, відмовили, да, в якійсь там в їжі, чи не купили там іграшку своїй дитині, а вони пішли в театр.
Відмовили, так.
Більше того, ще й на останні гроші купують такі букети і виносять люди.
Ми були шоковані, так.
І я по одягу бачиш, яка людина, тобто, ну, достатку. І готові стояти на колінах перед цими людьми, віддаємо належне.
От тому, Віталік, ти абсолютно правий. Ми їздимо, ми не припиняємо цю творчу ниточку, яка повинна давати якийсь позитив, надію, звісно, якийсь такий промінь сонця.
Надію все ж таки, що життя продовжиться.
Ну, от, і привозимо вистави, говоримо, спілкуємося з людьми. Це, на мій погляд, сьогодні неоціненно. Це треба робити. І благодійні акції, і, власне, Господи, сьогодні ми знаємо, в яких умовах живуть українці. І тому ми з вами, дорогі наші.
І всі ці теми з мовою, все це надумані питання, все це штучно зроблено, щоб роз'єднати людей, щоб вселити тут розбрат і все, що відбувається зараз в країні. Тому що от зараз запрошено, ми граємо виставу мовою оригіналу, да, Чехова, російською мовою, ще у нас є вистава. І вже запрошення є зі Львова, з Чернівців, везіть, мова не має значення, ви що, там це... І ти розумієш, що відбувається.
З великою повагою на Західній Україні ставляться до <laughs> мови оригіналу Чехова, з великою повагою, тобто немає якихось упереджень.
Да.
І завжди аншлаги, завжди потрясаючий прийом.
Сударыня, да на своем веку я видал женщин гораздо больше, чем вы, воробьев.
Что вы говорите?
Три раза я стрелялся на дуэли из-за женщин. 12 женщин бросил я.
Да?
9 бросили меня.
Пригадалося хрестоматійне: кожна щаслива родина щаслива однаково. Можливо. Та очевидно, що в період комп'ютерних технологій і прискореного темпоритму життя якось знецінилися принципи честі, порядності, моралі. І поняття «інститут сім'ї» в наш час, на жаль, набуло суто умовного значення. Щасливі, довготривалі шлюби скоріше виключення, ніж усталена норма. На жаль. Адже як би успішно не складалася професійна кар'єра, а родинний затишок, взаєморозуміння і любов завжди були і будуть найголовнішими векторами у житті будь-якого суспільства. І цей напрямок до гармонії в собі і довколишньому світові Ольга Сумська і Віталій Борисюк визначили для себе ще 20 років тому. Їх неможливо уявити одне без одного. Так буває, коли душа одна на двох і одна на двох доля.
Дякуємо вам, дорогі наші кіровоградці. Ми завжди з вами разом. Цінуйте життя у всіх його проявах.
І я думаю, все ж таки кохання і мистецтво нас всіх врятує.
Так.
<laughs>